Всіх вітаю. Вітаю на моєму каналі She Singularity, місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія, і я розповідаю про пробудження, просвітлення, усвідомлення, назвіть, як забажаєте, не має значення. Головне – це прийти до цього стану. Це найважливіше. І сьогодні я би хотіла поговорити саме про ту частину кожного з нас, яка стримується найбільше, яка отримала дуже багато різних образів та назв, яка з самого початку нашого життя блокується, незрозуміло чому. І зараз, вибачте, мені потрібно побачити, як працює стрім, щоб я могла побачити, що звук є, все здорово, все супер. Тож, продовжуємо. А сьогодні це дуже важлива тема, насправді, і вона якраз є тою ланкою, яка веде до пробудження, назвемо так. Давайте називати, який би шлейф <laughs> не мало це слово, не мав цей стан. Це стан істини, коли ти бачиш, <clears throat> як побудовано все життя. І прийняття своєї темної сторони є дуже важливим етапом саморозвитку і шляху. Але спочатку хотілося б сказати взагалі, що це таке і чому так лякає взагалі це поняття як темна сторона. Вибачте, треба випити водички.
Сьогодні видався дуже такий день багатий на розмови, тому трошки мій голос підсів. Тож продовжую щодо темряви, яку ми ховаємо від себе, від інших, і самі боїмося в цьому зізнатися собі, але це дуже важлива частина нас. Це те, що нам не вистачає в нашому повсякденному житті. Як часто ви стикалися з тим, що ви дивилися на інших людей і думали, як вони це можуть? Ну, брали якісь відчуття вас, захвату від можливостей інших людей, як вони це роблять, як там на когось ми дивимося з заздрощами, на когось з захватом, когось ми намагаємося звинувачити в чомусь, і нам не подобається. Але буває такі моменти, коли ти розумієш, що ось ці, в кавичках, скажімо, вади інших людей, так, вони викликають в нас якийсь цей тонкий захват, що а ми би хотіли, щоб це було у мене, бо я б міг би тоді досягти якихось результатів в своєму житті і взагалі би змінив би своє життя. І це дійсно так. Коли ти приймаєш свою темну сторону, ми зараз більш детально коснемося того, хто це і що це. Твоє життя змінюється. Це стає передумовою цього стану гармонії. Тому що ти не можеш бути гармонійним, якщо ти не приймаєш свою там частину. А всі ті темні якості, вони є твоєю частиною. Це невід'ємна частина твоя, ти просто від неї намагаєшся позбутися. І що саме головне? Поганим називаєш їх ти і називають ті, хто придумав придумав це відокремити, бо маючи зв'язок з цим твоїм темним, ти стаєш просто вільним. Ти стаєш вільним, ти стаєш сильним, ти стаєш, ну, тебе практично неможливо зламати, тому що твоя темна частина – це твій захисник. Це те, що очерчує навколо тебе чіткі, жорсткі кордони, які ти захищаєш і не даєш ніякій людині їх зламати і якось намагатися на тебе впливати і керувати тобою. І це є от цим краєугольним камнем, так, цього всього, бо людиною дуже легко управляти, коли у неї немає цього механізму захисту, коли людина не знає, чого вона хоче, яка вона взагалі, як вона хоче проживати це життя. Це дуже зручно. Це дуже зручно для інших людей, які собі дозволяють бути такими вільними. Я не кажу, що це якийсь заговор, так? Ні, це система. Це система, побудована людьми для того, щоб отримувати якісь блага. І чому я кажу про те, щоб всі пробудилися, тим краще буде для людства взагалі, коли всі пробудяться і всі побачать, що вони є цінністю, бо це якісніше стане не лише ваше життя, взагалі, а життя людства. І наші темні якості, які намагаються постійно навіяти нам, що це негативне щось, це дуже сильний інструмент опору і самодостатності. А нікому, ну, тим, хто бажає управляти, не потрібна людина смілива, сильна і з чіткими межами. І я не кажу це лише про там, державу, так, чи про управління якимось там світом нашим. Я кажу навіть на побутовому плані, що навіть в сім'ї, коли виховується дитина, тут же ж відразу ж навіюються оці всі не будь такою, не будь таким, Для хлопців там не плач, будь сильним, не можна там проявляти ці якості, не можна ці якості. Це ж все формує таку людину комфортну, комфортну для інших. І ми всі зростаємо, багато, не всі, і ми багато хто зростає саме в цих умовах бути комфортним для інших. Але те, що в нас закладено з самого початку, має великий потенціал і велику силу. І ця сила, вона не направлена, чому так, бояться? Бояться цієї темної частини, бо думають, що це руйнуюча частина якась, що це дуже небезпечна частина, що якщо ти розблокуєш цю свою частину, то відразу буде якась руйнація, і ти будеш просто небезпечний для суспільства. Але це, ну, взагалі-то дурня повна, бо ти стаєш просто людиною, яка насолоджується життям, насолоджується собою і дозволяє собі будувати своє життя, як він бажає. Те, що нам навіюють, що якісь темні якості, так, як там я хочу вибачитися відразу, якщо я буду переходити на російську мову, іноді так слова перекручувати, але я хочу більш точніше висказатися по цьому. Тож, наші темні якості, нашу темряву перетворюють в те, чому самі надають назви, чому самі бояться. Людина, яка, ну, наприклад, я на своєму прикладу, да, розповім. Візьмемо там «не вкради», так, нашу заповідь, що типу про крадіжки. Ну, у мене навіть немає в голові такого, що можна взяти чиєсь чуже. Але я розумію, що існують люди, які ці заборони для себе встановлюють, бо вони бояться, що вони такі. Вони знають, що вони такі. І те ж саме про там, чрезмірну, вибачте, сексуальність, так, то а хто це вирішив? А чому? Чому ви боїтеся, що хтось буде більш відкритим і чуттєвим? Чому страхами навіюють страхами якісь якості? Чому їх починають підживлювати і наділяти їх якоюсь таємною силою, надавати їм образи і потім лякати цим? Ми бачимо з релігії, як дуже тонко, але дуже влучно нам нав'язують, які якості являються поганими. Але це ж така маячня насправді. Ти коли дивишся на істину, от як це насправді відбувається, ти бачиш, що все зло, яке існує, воно від того, що люди самі обирають зробити той чи інший вибір. І тут не треба нікого звинувачувати чи малювати якісь дивні істоти, які можуть за це брати відповідальність, точніше, на кого можна перекласти відповідальність. Так? Ми ховаємо в темряву в нашу все підряд, все підряд те, що не підходить під якісь стандарти, під якісь правила, під якісь норми. І гадаємо, що ми від цього захищені, але ми страждаємо від цього, бо заперечуючи, ми відмовляємося від повноцінного смаку життя.
Бо в темних уголках, кутках нашого єства ховається сміливість, ховається виклик, ховається енергія. Але чомусь це називають постійно якимось негативними назвами, негативними іменами і думають, що якщо наректи це поганим іменем, воно втратить силу. Але це навпаки. Чим більше ми боїмося, тим більше це має силу, тим більше воно закручує цей енергетичний вузол, який, коли проривається, то відбувається дуже, я не скажу, що руйнівна якась це сила, але отримуючи доступ і відкриваючи себе своїй темній стороні, ти перший час не знаєш, що з цією енергією робити, <laughs> бо вона просто з тебе хлеще в різні сторони, і ти не знаєш, як приборкати її. Але це не то, що ти там кидаєшся на всіх, так? Це не агресія, це енергія руху. А ти настільки сильно, як пружина, так? Ти стискував цю пружину все своє життя, потім вона от в якийсь час ти її відпускаєш, і вона просто виривається, і перший час ти не знаєш, що цим робити і як це контролювати, бо тобі постійно, тобі хочеться щось постійно робити, в тобі стільки енергії, в тобі стільки кайфу від життя, що ти не знаєш, як це переробити в перший час, але потім ти починаєш, ти вчишся її керувати. І що це за енергія, що це за тінь, що ховається? У кожної людини це може бути різні речі. У когось це може бути злість і агресія, яку він блокує. І нам навіяно, що злість та агресія – це руйнівні сили, хоча вони є силами руху. І якщо ти їх дозволяєш собі, ти знов-таки, я повторюся, що ти не кидаєшся на людей, ти починаєш діяти в своїх інтересах. Ти починаєш розглядати ситуації зовсім по-іншому. Ти не дозволяєш людям <clears throat> втручатися там в своє життя, наприклад, так? Ти не дозволяєш людям якось колихати твій стан. Тобі розблокіровка ось цих от темних твоєї сторони, вона в тобі формує внутрішній стержень, який не зламати нічим. І, по-перше, ти перестаєш боятися, самовиражатися. Це не то, що ти починаєш там <laughs> з усіма ругатися, але ні, ти просто перестаєш блокувати ось цей прояв себе. Ти перестаєш блокувати своє проявлення, твої страхи зникають, рамки якісь, для тебе повністю відкривається весь світ. І знаходячи в собі, знайти ось, як знайти, так, те, що ховається в темряві. Дуже багато хто розповідає про те, що треба прийняти там свою темну сторону, щоб покращити своє життя, але ніхто не розповідає, що це таке, як це зробити. І що шукати в собі. Є декілька таких прикладів. По-перше, дивитися на те, що тебе дратує в інших людях. Це перше. По-друге, це те, що тебе захоплює в інших людях. Ти можеш дивитися, ну, це навіть, ну, в побуті може бути, так? Ти можеш навіть, в принципі, вважати, що якби в мене там було більше наглості, а я б міг більше чого б досягнути в своєму житті. І ось тут треба звернути увагу, а наглості. Що таке наглість? Як я її розумію? От що таке? Намагатися відстоювати свої права? Чи що таке наглість? Не дозволити в черзі стати поперед тебе? Чи що таке наглість?
Пройти, якщо тобі потрібно, пройти і спитати, а не чекати там якісь чергу, так, чи щось таке. Ну, от ви бачите, як нас і дратує в людях, в інших те, чого б ми самі хотіли би. Нас дратує, що людина дозволяє собі бути такою, а ми собі ні. Або може нас приваблювати щось в людині, яка проявляє, ну, дуже сильну сміливість. І ми думаємо, як би нам, ну, це процес самопізнання, коли ти думаєш, чого тобі не вистачає, чого ти боїшся, що ти осуджуєш в інших, і яким би ти хотів бути, а чого ти соромишся. Бо сором – це дуже, дуже, дуже великий, до речі, маркер того, що скривається від тебе в твоїх темних кутах, в твоїх цих коморах. Сором, вина. Тобто за що тобі навіяли відчуття провини? Це теж треба вивчити і зрозуміти, бо це якраз є тим, що криється в наших темних кутах. І вже потім треба з цим зустрічатися, знайомитися і відпускати, допускати до себе, допускати в своє життя. Але це що стосується нашого побуту, так, нашого побуту, побутового життя, нашого щоденного життя, взаємозв'язку з іншими людьми. Але це лише поверхня, бо ми боїмося не лише якихось якостей, притаманних людям, але ми ще боїмося більш глибинних відчуттів. Ми боїмося, що ми можемо завдати комусь шкоду. Ми боїмося, що ми можемо бути небезпечними, якщо будемо щось робити. Ми деякі свої дії, свої думки приводимо до того, що вони створюють образ, який асоціюється з демонологічною такою частиною нашого життя, віри, релігії. Так, ми здебільшого склонні до того, щоб демонізувати деякі речі, частини нас, частини взаємодії з іншими людьми, і це найцікавіша частина темряви, тому що я думаю, що це повинно стати окремою темою, про яку можна поговорити, бо це дійсно дуже цікаве, архетипичне. І в цьому криється така глибока істина, і яка може злякати спершу. Але що я хочу сказати? Що темрява, що світло – це дві частини одного. І вони одна від одної не відокремлені. Вони не можуть існувати одна від одного. Ви не можете, ну як можна розділити одне? Неможливо. І як і світло дуже переоцінене, так і темрява дуже <laughs> переоцінена, можна сказати, але тільки в негативну сторону. Бо тут питання вже набагато глибше. І як фінальний такий акорд, <laughs> я би хотіла сказати так. Лише в темряві найяскравіше світло.
І лише в темряві може з'явитися світло. Якщо <laughs> прям цитата мені згадалася, якщо взяти і залишити одне світло, то що тоді буде? Чи побачимо ми світ в тій красі, в якій ми його можемо бачити? Тож, якщо вам цікаво дізнатися і піти ще глибше у темряву, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає зробити відео більш розповсюдженішим, бо алгоритми, вони працюють саме по цій схемі, на жаль. А з вами я прощаюся, і якщо ви готові далі, то зустрінемося у новому відео. Тож, до зустрічі! Дякую всім, хто дивився і подивиться це відео.